Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду варити масло, абрикосове масло. Воно таке смачне на тости, на бутерброди. Ну, в общем, куди угодно можна його мастити. Навіть можна зробити прослойку в бісквітному торт, коли бісквітний робити. Значить, що для цього треба? 300 грам абрикос. У мене тут трошки персиків ще є. Ну, так вийшло, що є трохи це. Тоді один апельсин, половина апельсина треба розробити таким чином. Потерти на мелку терку цедру зняти, а обов'язково зняти цю кожуру, тому що вона дає горіч, це не треба класти. Тут, щоб не було сімочок, вибрати. І от половинка апельсина сюди кладемо, і цедру апельсина. Так, і на це все кладемо 3 столових ложки цукру. Можна покласти корицю, хто любить корицю. І це все відправляємо на вогонь і варимо 20 хвилин. Всього треба варити 20 хвилин, пройшло зараз 10 хвилин, і я кидаю сюди 100 грам масла. І тепер воно ще 10 хвилин буде варитися з маслом. Так, пройшло 20 хвилин, зараз я його зіб'ю блендером. Ось такої консистенції воно вийшло. Уже все пройшло 20 хвилин, прокипіло, пробулькало. Зберігати його буду в банки в обичній стекляні, в холодильнику. Накрию пустою кришкою. Багато ми його не робимо. Це так, знаєте, щоб він деколи там. Ой, дивись, чітко півлітрова баночка. Це дуже смачна штучка, особливо на тости. На тости дуже смачно. Пройшло, вчора ми зробили, сьогодні вранці снідаємо в бесідки. І хочу показати вам гриль. Ми не знали раніше, зараз люди всі, мабуть, знають, що підставляти треба фольгу.
Да, бо ось, бачите, з'їли вже.
З'їли тефлон. Треба знову, як тільки нове, або пергамент, або фольгу.
Ну, фольга одноразове использование.
І виходить дуже добре тоді. Ну і вернемося до нашого масла абрикосового. Ось таке воно, коли воно остило. І от на тостик утром в беседке тихо, пташки співають. Це дуже смачно. Ми вчора спробували, ще воно було тепле.
А зараз воно настоїлося дуже вкусно.
І такий сніданок.
Ну,
Легенький.
це вступлення до сніданка.
Ну, зараз 6 ранку.
О, хазяйка хрустить.
Хрустить і дуже-дуже смачно. Зробіть собі обов'язково. Таке можна зробити не тільки з абрикосою, а з другою фруктою. Можна зробити з персиком, можна зробити, я так собі думаю, та з любою, з вишнею і з полуницею. Дуже смачно. Масло дає свою нотку і дуже так от приємно їсти його. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всім всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.